Новорічні костюми та атмосфера. Мова про забіг на Святого Миколая, який відбувся у Рівному. Віта та Денис вдруге беруть участь в цьому традиційному заході. Кажуть, це корисно для здоров'я і водночас хочуть підтримати захисників.
Цей забіг завжди дуже важливий для Рівного. Він цікавий, він про поширення спорту і в першу чергу це тому, що це донати на ЗСУ. Допомагаємо нашим одноклубникам з придбанням необхідної їм техніки, автомобілів, дронів і того іншого.
Попри дощову погоду, учасників забігу було чимало. Кожен одягнув відповідний костюм, аби прикрасити атмосферу заходу.
Спорт – це життя, рух – це життя.
Повертаємося і споглядаємо на людину, котра б'є копитом, людину, яка у нас відповідає фактично на всіх забігах за ваше здоров'я в якості головного Власне, є!
І ми завжди маємо бути, вдосконалювати себе, розвиватися, підтримувати наших військових. У мене чоловік військовий, тому я обов'язково підтримую будь-які благодійні забіги.
Перший!
Олександр Вонацький працює у сфері IT. Сьогодні виборов перше місце. Чоловік постійно бере участь у забігах. Каже, це приносить задоволення.
А тепер
Ну, це такий собі антистрес, релакс в своєму роді.
ми зможемо побачити, так, у нас є ще один фінішер, і ось у нас фінішер.
І якби очистить організм і думки.
Забіг Святого Миколая проводять вже всьоме. Кожен захід має благодійну мету.
Всі наші забіги, вони є благодійні. 50% від реєстраційних внесків ми щось купуємо або просто передаємо на Збройні Сили України. От попередній раз, наприклад, ми купували екіпірування для нашого військового, який з Рівне Running Club. Також ми там купуємо пластик для виготовлення груш. А також попередні забіги наші були, ми допомагали придбати автівку.
Організатори зазначають, останні роки охочих доєднатися до заходу зменшилось. Однак на сьомий забіг Святого Миколая прийшло понад 160 учасників. До слова, нагороджували не лише тих, хто переміг у забігові, а й у номінації за найкращий костюм. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.